Я навчалася в Київському техніку міського електротранспорту по спеціальності чисто от міський електротранспорт. Я приїхала по направленню на роботу першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. На цій території вже велося будівництво. Було побудовано тролейбусне депо, цех мийки, котельня на території, дві тягові підстанції. Тролейбуси виїжджали від вулиці Мазепи від танка. Там починався якби тролейбусна лінія. Значить, їх вистроїли в ряд, ну, зійшлося все місто, була партійні організації, були виконкоми, ну, розумієте, керівництво міста. Все з таким піднесенням, з такою радістю. Всі пасажири сіли в ці тролейбуси п'ять і вони прокурсували. От. Це був пробний, якби, двадцять п'ятого грудня. А фактично тролейбуси поїхали от після Нового року. Враження було дуже позитивне, радісне. Всі, якби, як, то, як на параді махали ручками, хто, хто там зустрічався на, ну, вздовж оцієї, оцієї лінії чи траси. Дуже позитивно. Була велика-велика радість в Тернополі, що поїхали тролейбуси.
У вісімдесят третьому році вийшов з армії двадцять восьмого листопада, а дев'ятого лютого в вісімдесят четвертому році влаштувався в тролейбусне депо. Працював десять років слюсаром, тоді майстром і старшим майстром, а з дві тисячі сьомого року працюю начальником служби рухомого складу. Наша задача полягає в тому, щоб ми випускали технічно справні тролейбуси на лінію, проведення кожного вечора щоденні огляди, раз в вісім днів проводимо технічні огляди і плюс Т О два і середні ремонти.
Працюю я в депо з вісімдесят восьмого року. Ми осінню пішли з напарником на курси. І десь з вісімдесят дев'ятого року в верес-, весною ми вийшли на лінію. Починали ми, як завжди, молоді водії з старого тролейбуса. Це був двохдверний тридцятий тролейбус, якого вже немає. І попрацював я на ньому десь рік. Після чого я рік не робив. І встроївся далі я на роботу. Вже мене прийняли на роботу на сто чотирнадцятий тролейбус, на якому ми працювали теж з напарником, якщо ми разом вчилися з ним. Ми пропрацювали шістнадцять років, якщо я не помиляюся. У дві тисячі шостому році ми пішли з нього, получили львівський тролейбус ЛАЗ.
на якому теж проробили майже дев'ять років. А недавно доставили тролейбуси з Чехії, і ми пересіли на, будемо так казати, на гармошку, ну, зараз на сто сімдесят другому тролейбусі, який ви бачите. Ну і надіємося ще попрацювати, а скільки воно буде, головне, щоб Бог дав нам здоров'я. А працювати ми будемо.
Вже кілька років поспіль студенти-магістранти Тернопільського національного педагогічного університету під керівництвом викладачів кафедри інформатики фізико-математичного факультету пишуть проекти в рамках курсу комп'ютерних інформаційних технологій. Працюючи в проєкті «Зроби своє місто кращим», викладачі кафедри інформатики вирішили і самі долучитися краплиною щастя до цього проєкту. Якраз не реалізувався проєкт Оксани Брикайло, тепер уже вчительки німецької мови та літератури. Тому наші викладачі придумали зробити, оформити такий тролейбус щастя. Завідувач кафедрою Надія Романівна Балик, звернувшись до пана Мединського, попросила виділити один із тролейбусів міста для такого оформлення. Доручила мені і попросила надати якісь ідеї для оформлення першого тролейбусу щастя. Коли ми першого разу прийшли до Андрія Павловича, він вислухав нас і погодився реалізувати такий незвичний проект в нашому місті. Так і почалась співпраця між Тернопільським національним педагогічним університетом і комунальним підприємством «Тернопільелектротранс». Наш соціальний проект «Тролейбус щастя» приймав участь в конкурсі найкращих соціальних проєктів України, на який ми подали весною цього року. І за підсумками народного голосування він нагороджується грамотою як фіналіст всеукраїнського конкурсу «Найкращі соціальні проекти України».
Перше основне наше досягнення – це те, що ми зберегли колектив. Це важливо для нас, це важливо для міста, тому що все-таки колектив ка пе «Тернопільелектротранс» – це є непростий колектив, це чотириста сорок чоловік, які обслуговують місто і в основному соціальні верстви населення. Це перше. Друге, все-таки нам вдалося за цей короткий період часу оновити трохи рухомого складу. Ви бачите, що ми поставили собі ціль. Ціль у нас дуже проста, банальна – зробити комфортно перевезення. Ми поставили ціль придбавати великогабаритний транспорт для того, щоб ми не мали проблем з перевезенням і у піковий час з максимальним навантаженням пасажир, який прийшов до нас, міг собі вільно, комфортно добратися від місця того, де він сів на тролейбус, і до місця того, де йому було призначено. Ми поставили для себе цілі зробити рух транспорту регулярним. Це дуже важливо, тому що тільки регулярність руху дозволяє мати взаємну відповідальність між нами і пасажиром. Тобто ми говоримо пасажиру про те, що ми в певний період часу будемо на цій зупинці, І пасажир нам має довіряти про те, що ми там є. Через те ми розробили систему джі пі ес-навігації транспортних засобів. Ми чітко моделюємо рух по цій системі. Наступне, що ми зробили після джі пі ес-навігації, це вже маючи базу даних, вже маючи інформацію, де знаходиться транспортний засіб, чи буде він на тій зупинці сто відсотків чи ні, ми зробили озвучування зупинок. Цим ми забезпечили можливість і особам з обмеженими можливостями, тобто незрячі чують, ті, які не чують, можуть прочитати на моніторах транспортних засобів, на яку зупинку прибуває безпосередньо транспортний засіб. Далі, маючи ті самі дані, ми розробили і запровадили систему «Детранспорт». Ця система працює також дуже добре по відгуках і наших пасажирів, по відгуках гостей міста. Людям і дітям нема потреби мокнути в дощ чи в сиру погоду на зупинці. Можна просто подивитися, коли той чи інший тролейбус буде на зупинці під домом, за хвилинку чи за дві вийти, сісти в транспортний засіб і добиратися до місця. І зараз на сьогоднішній день вже ми тестуємо безконтактну систему оплати та обліку пасажирів. Це серйозний крок вперед, я вважаю, тому що вже виходячи з першого тижня тестування, ми бачимо, що ми отримуємо інформацію посекундно оплати того транспортних послуг. Що це означає? Ми можемо чітко визначити навантаженість на зупинках і знову ж йдемо до пасажира. Для того, щоб не створювати скупчення в тролейбусах, ми будемо в відповідні періоди часу давати або крупногабаритний транспорт, або ж, якщо нема потреби, давати малий транспорт, і це буде тягнути за собою не тільки зміну транспортних засобів, а ефективне використання комунального майна, бо це є майно громади, ми його повинні берегти. В цьому році ми побудували три лінії, ми об'єднали вулицю Лучаківського до тролейбусного руху, приєднали. На сьогоднішній день ми приєднали вулицю Довженка до тролейбусного руху. На сьогоднішній день у нас вже є приєднана вулиця Сахарова. За цих останніх п'ять років ми побудували кільце Володимира Великого, Курбаса, Морозенка, запустили рух. Тільки в русі є життя, і ми будемо рухатись вперед, будемо будувати нові лінії, приєднувати до тролейбусного руху чим більше тих насичених напрямків, маршрутів, де є пасажир, для того, щоб все-таки і жителям, і гостям міста було зручно, щоб було все-таки комфортно добиратися. Також ставимо перед собою амбітні цілі не тільки по придбанню рухомого складу, але і по приведенню існуючого рухомого складу в належний вигляд. Ми не маємо бути нічим гірші, ніж міста Західної Європи. Ми хочемо так жити, і ми можемо так жити. Єдине, що нам залишилось, це досягнути цього рівня і тримати цю високу планку.